Шановні громадяни України, відповідно до статті другої Конституції, Україна є унітарною державою. Територія України в межах існуючого кордону є цілісною і недоторканою. Разом з тим, останнім часом Верховною Радою Автономної Республіки Крим та окремими органами місцевого самоврядування України приймаються незаконні рішення, які створюють передумови для зміни державного та адміністративно-територіального устрою України. Зокрема, Верховною Радою Автономної Республіки Крим двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року всупереч Конституції України, Конституції Автономної Республіки Крим, законів України про Верховну Раду Автономної Республіки Крим та про Раду міністрів Автономної Республіки Крим за відсутності погодження Президента України прийнято рішення про висловлення недовіри Раді міністрів Автономної Республіки Крим і припинення її діяльності та про призначення Аксьонова на посаду голови Ради міністрів Автономної Республіки Крим. У Автономній Республіці Крим, містах Донецьку та Севастополі прийнято протиправні рішення про підпорядкування територіальних підрозділів правоохоронних органів України місцевим органам влади та самоврядування, створення місцевих правоохоронних органів. Для видимості законності таких дій приймаються рішення про проведення місцевих референдумів, незважаючи на відсутність для цього правових підстав. Також всупереч статті сто тридцять сьомої Основного закону України ухвалено рішення про призначення місцевого референдуму з питань державної самостійності Автономної Республіки Крим, що не відноситься до повноважень автономії. В Донецьку міською радою першого березня дві тисячі чотирнадцятого року також прийнято рішення щодо проведення референдуму про подальшу долю Донбасу. Також органами самоврядування зазначених регіонів приймалися рішення щодо легітимності діючої офіційної влади України та законів, які приймаються останнім часом Верховною Радою України. У зв'язку з цим Генеральна прокуратура України заявляє, що вказані рішення суперечать Конституції та законам України, отже не створюють жодних правових наслідків. Застерігаємо, що представники органів місцевого самоврядування, причетні до подібних рішень, повинні усвідомлювати сувору відповідальність за прийняття подібних протиправних рішень.